Это очень, очень важный момент. Есть у нас знаковые места. Это Родина-мать, да, мемориал славы. Это, конечно, зеркальная струя. И третье, это вечный огонь. Лично я, когда у меня была свадьба, я сюда приехал, как возложить цветы, да, нашим дедам, прадедам, которые воевали за освобождение Украины от немецко-фашистских захватчиков. Ну, потом досмотрелся, что здесь, оказывается, я коммунистам цветы ложу.
Ну, асоціація "Вічний вогонь", значить, це пам'ятник на честь загиблих у Великій Вітчизняній війні. А взагалі-то цей пам'ятник він був збудований, здається, в 57-му році. От, до Великої Вітчизняної війни і її жертв безпосередньо він ніякого відношення не мав. От, там була іншого змісту трошки табличка, от, на цьому пам'ятнику.
В дитинстві ще до школи мене бабуся вигулювала оцим самим сквериком і підводила, говорить, дивись, оце пам'ятник жертвам революції. І потім, коли вже в школі навчався, підходив, дивився, тут було написано: до 40-річчя Великого Жовтня загиблим за владу Рад.
В преддверии майских праздников активисты, прочитав, кому установлен этот памятник, а он был установлен в честь 40-летия Октябрьской революции. Поэтому было принято решение просто снять табличку в открытую днем, то есть никто ни от кого не прятался. Эта табличка установлена всем поколениям, да, всем-всем-всем героям, которые боролся за независимость Украины, включая еще те часы до Богдана Хмельницкого.
Я жила, як всі люди. Чого я проходила тут і не раз проходила, і бачила табличку. Ну я ніколи не задумувалась над тим, що таке революція, що вона нам принесла. Нам викладали історію в школі, бо я 63-го року народження. Викладали історію, комсомол, Леніна і все. І нам не говорили, що ви проаналізуйте, як ми живемо. І воно так і було історією.
Ну, люди, які навіть ніколи цим не цікавились і були обурені, що там щось там спотворили монумент героям вітчизняної війни, вони ж зовсім, ну, ви розумієте, не в темі були, тому що це був загиблим за владу Рад при жовтневій революції і в громадянській війні. Ну, це прикро, якби люди краще читали історію, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, і не піддавались би на провокації.
Да, в том и беда Харькова, что люди действительно путают, думают, что в Великой Отечественной войне был памятник, на самом деле нет. Это октябристы, <laughs> опять-таки повторюсь. Люди только сейчас стали обращать и понимать, как-то заглядывать в книгу истории, действительно смотреть, чему этот памятник посвящался. То есть, я думаю, это как-то открывает людям глаза на самом деле.
Ну, во-первых, табличка как бы яблоко раздора, да, вот сейчас это яблоко раздора исчезло. Это всем людям, погибшим за свободу Украины. В любой год, в любое время.
От екскурсії там і так у спілкуванні з харків'янами зараз цей напис, який зроблений на таблиці на цьому пам'ятнику, він більш повно відтворює всю цю героїку, наприклад, і пам'ять про тих людей, які загинули за Україну. Ну, для кожного, це ви ж розумієте, що Україна для кожного своя. Там є Україна жовто-блакитна, для когось, може, це Україна там червона там, і так далі.
Сегодня, конечно, есть противостояние. У нас вот тут вот впереди находится наш любимый в кавычках городской совет, который до сих пор не хочет признавать Россию страной-агрессором, который не раз уже сюда присылал своих попричников, тех, которые тут пытались эту табличку убрать. Сегодня вынуждены активисты здесь дежурить для того, чтобы она не была убрана. Сегодня нужно воспитывать и детей, и рассказывать харьковчанам и приезжим, кто приезжает сюда, что историю никто не переписывает. Историю просто говорят сегодня о ней, о такой, которая она есть.